Укрпошта анонсувала випуск нової поштової марки, тепер зі зруйнованим Кримським мостом. Поштовий оператор уже навіть має ескіз для чергового поповнення в колекціях як філателістів, так і просто охочих мати ось такий сувенір на згадку. Назвали її «Кримський міст на біс». Коли вона з'явиться у продажу, запитаємо в кореспондента ТСН Сергія Моргуна. Він зараз перебуває біля головпоштамту і з нами на прямому зв'язку. Сергій, привіт. Коли очікувати на нову марку і який наклад обіцяють?
Свято, вітаю. Ну, ти можеш бачити у мене за спиною досить рідкісну картину. Біля головпоштампу немає кількасотметрових черг, як це буває зазвичай. Адже Укрпошта, знаєте, дуже часто тішить зараз українців своїми марками, тому що швидко реагує на різні важливі для нас події історичні. І от зараз уже, мені здається, навіть ще дим не розвіявся над Кримським мостом після вибуху і пожежі, а вони вже анонсували нову марку. Як вона виглядає, прошу режисерів показати одразу. В ній є безпосередньо і сам вибух, є і зруйнована російська техніка, і розірвані кайдани, адже, як ми пам'ятаємо, Кримський півострів є анексований тимчасово. Власне, в Києві слідом за анонсом марки з'явилися і такі фотозони з зображенням її, де люди активно фотографуються, дуже світло на неї реагують і всі хочуть мати навіть поки що фотографію. Що ж до самої марки, безпосередньо, вона буде коштувати 18 гривень. У обігу з'явиться вже за кілька тижнів з перших чисел листопада. Вона матиме наклад у 7 мільйонів одиниць. Це досить багато, бо для порівняння, скажімо, відому марку із руським воєнним кораблем мала вона всього 1 мільйон наклад, потім за кілька днів її реалізували і довелося додруковувати. Або, скажімо, марка із найбільшим транспортним літаком нашим «Мрія», яку було зруйновано росіянами, мав всього 3 мільйони накладів, а тут одразу 7. Власне, чимало за останні кілька місяців було випущено різних цікавих марок, за якими постійно шикуються черги. Зокрема, і з відомим собакою нашим сапером Патроном було, або із лозунгом «Доброго вечора, ми з Україною», де гордий український тракторець тягне нікчемну спалену російську техніку. Ці марки зазвичай розходяться величезними тиражами. Люди хочуть зберегти собі їх або на пам'ять, або на подарунок. Я про всі згадувати не буду, лише скажу, що на листопад заплановано Укрпоштою випустити дві марки. Одна присвячена до Дня захисника України, там вона буде пов'язана із нашими головними військовими керівниками. Ну а друга – це вже із вибухом на Кримському або Керченському, кому як зручно, мостом. А нагадаю ще, що назву він має «Кримський міст на біс». Тому можна вибухати ще. Святе.
Дякую тобі, кореспондент ТСН Сергій Моргун, про нову марку від Укрпошти, тепер з поруйнованим символом російської окупації, і про те, як загалом ми несподівано перетворилися на країну філателістів.